Доброго ранку, діти! Пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатись, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. У річці, у ставку, у морі живе і не відає горя, швидко плаває, вправно пірнає. Хто це? Усі її знають. Так, це риба. І сьогодні я хочу вам розповісти, як живуть риби взимку. Риби – це група тварин, які пристосовані до водного середовища і є панівною групою серед водних мешканців. Вони поширені в усіх типах водойм нашої планети. Риби, які живуть в ставках, річках та озерах, називаються прісноводними. Риби, які живуть у морях – морськими, в океанах – океанічними. А ще вони можуть жити в акваріумах. Їх ми називаємо акваріумними рибками. Діти, а давайте пригадаємо будову риби на прикладі річкового окуня. У риби є голова, де розташовані рот, зябра та очі. Тіло вкрите лускою, має хвіст та плавці. Взимку температура води у водоймах знижується. З настанням зими у прісних водоймах відбуваються великі зміни. Кількість світла скорочується майже вдвічі. Вода у річках, ставках та озерах стає дуже холодною, а потім морози сковують кригою поверхні водойм. Риба замерзнути не боїться, бо річки і ставки не надто мілкі і не замерзають до дна. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Деякі риби на зиму впадають у сплячку. Короп – теплолюбна риба. Ще в жовтні-листопаді коропи збираються у величезні зграї і пливуть до зимувальних ям. Це наче така собі барлога, як у ведмедя. До кінця лютого риби стоять там щільно, одна біля одної і майже не рухаючись, і ледве дихаючи. В одній ямі знаходяться величезні, в іншій трохи менші риби. Так краще зберігають тепло. Дорослі особини є всеїдними рибами. А це карась. На зиму він просто завмирає близько до дна водоймища, зовсім перестає рухатися і харчуватися, і в такому стані чекає на весну. Також можуть зариватися глибше в шар мулу та завмирають. Нерухомість допомагає не втрачати енергію. Мул служить подушкою, що захищає від промерзання. В теплий період харчується рослинністю, дрібними безхребетними. Сом Ці риби не зимують в ямах, вони знаходять собі місце біля ям. Це пояснюється тим, що в ямі взимку дуже мало кисню, а сомам це не до вподоби. У харчуванні сом невибагливий, він поїдає рослинні рештки, личинки, дрібну рибку, жаб, раків, черепашок та іншу живність. Діти, а зараз пропоную пограти у гру «Назви одним словом». Уважно подивіться на зображення та скажіть, як ми можемо назвати одним словом сову, синицю та голуба? Це птахи. А щука, сом, окунь – це риби. А як ми можемо назвати одним словом метелика, осу та бджолу? Це комахи. Окунь, щука та судак – це хижаки. В зимовий період вони ведуть активний спосіб життя. Яскраві окуні зимують коло підводних джерел, там тепліша вода. А це річковий хижак щука. Вона взимку полює на тих риб, які не впадають в сплячку. Судак чутливий до концентрації кисню у воді, через що не зустрічається в заболочених водоймах. Судак активний як удень, так і вночі. Хижі риби по зимувальних ямах не розселяються, але і тих, хто там зимує, не чіпають. Вони знаходять собі поживу там, де плавають такі рибки, як плотва, йорж, уклейка. Ці риби не зупиняються навіть на зимівлю, навіть тоді, коли водоймища вже покриті кригою. Під шаром льоду у воді створюється напівтемрява, яка допомагає хижим рибам в полюванні на інших. Коли крига вкриває всю водойму, вміст кисню у воді зменшується і рибі стає важче дихати. Ми, люди, можемо їм допомогти, прорубавши ось такі ополонки і впустивши кисень у воду. Ось так риба і зимує під кригою, а я кажу вам до побачення.